Шановні студенти, комунікативна тема нашого заняття «Купуємо продукти». Я пропоную почати наш урок з вивчення нової лексики. Отже, нові слова, які ви маєте запам'ятати для вивчення нової теми. Повторюємо. Продуктовий магазин, супермаркет, гіпермаркет, інтернет-магазин, купувати, покупець, покупка, черга, знижка, торговий центр. Зверніть увагу, це торговий центр. У торговому центрі є відділи. Кондитерський відділ, молочний відділ, хлібний відділ, відділ бакалії, м'ясний відділ. Прослухайте, будь ласка, ще раз. Продуктовий магазин, супермаркет, гіпермаркет, інтернет-магазин, купувати, покупець, покупка, черга, знижка, торговий центр, кондитерський відділ, молочний відділ, хлібний відділ, відділ бакалії, м'ясний відділ.